Ви думаєте, щось з нею сталося? Наразі ти чуєш? Те, про що я вам сказав. Дивимось. Встановлюємо, провертаємо.
Ну що, видно?
О! І знову ви мені пишете: Ігор, покажи надійні лампи. Друзі, ви як завжди питаєте, чи є надійні світлодіодні лампочки. Сьогодні ми будемо лампи вбивати, а якщо не вб'ємо, то будемо тестувати. Оба! Ви думаєте, щось з нею сталося? Де вона там? Ану ми її... <laughs> Так. А зараз ми розпакуємо та почнемо вбивати далі. Ти не зупиняйся. Так. А, я забув сказати, сьогодні у нас <laughs> DriveX. Так, лампа насправді дуже унікальна. Вона працює на американських авто, вона працює на Вагі, вона працює на Кореї і вона працює на французьких машинах з H4 лампочкою, яка завжди робить нерви. Що у нас і як? Дивимось стан лампочок. Як на мене, виглядають нормально. Давайте, що ми робимо? А давайте зараз подивимось, чи працює вона, чи ні. Мені насправді цікаво. Вона, як Юлія Володимирівна, працює. Так. Давайте зараз її зваримо у нашому чайнику від компанії Розетка. Очікуємо, коли закипить. Кожух у нас трошечки постраждав і зажав наш кулер, який перестав працювати, а він повинен працювати, тому ми його зняли. І зараз у чайник, який тільки що, о, бачимо, 100 градусів у нас. Давайте, 100 градусів чайник. Він у нас кипить. Показуємо, як він працює. Вода в нас закипає.
А лампочка прикольна, працює чітко. Наразі, друзі, якщо вам в подарунок потрібен цей комплект ламп, я думаю, що він виживе і буде ще довго працювати. Напишіть нам в коментарях, це комплект лампочок HB3. Ми вам його подаруємо. А зараз опускаємо вниз і дивимось. Ой, як він там працює. Кулер працює, лампа працює. Лампочки не мають виносного драйвера, все в нас знаходиться внутрі. Багато пару. Ну, майже все добре. Давайте ще разочок, щоб так по-чесному. Опускаємо. Лампочка працює. Давайте ще раз вімкнемо наш чайник, нехай ще й закипить. Ой, гарно кипить. Вже це в третій раз ми його кипимо. Закипає чайник 100 градусів. Так, виймаємо. Все ідеально. На жаль, чайник у нас не прозорий, але лампочка продовжує працювати. Все добре, тому переходимо до тесту. Так. Для того, щоб вам показати тест, ми обрали лінзи, майже нові лінзи від автомобіля Chrysler 200, встановили штатну рідну лампочку HB3 і включаємо, і потім встановимо світлодіодну лампочку, яка вже постраждала, але вона працює, і подивимось, порівняємо заміри. А зараз ми достаємо галоген і всовуємо нашу лампочку світлодіодну. Встановлення як максимально банальне. Встановлюємо, провертаємо для того, щоб зубчики зайшли в паз, а потім повертаємо наш провод, щоб він дивився чітко вниз. Таким от чином повертаємо сюди і затискаємо знову ж таки отаким чином. Тоді лампочка буде стояти в фокусі і дасть вам максимум потужності. Те, про що я вам сказав, дивимось. У нас лампочка пропрацювала приблизно вже 10 хвилин, і ми маємо 55 Вт споживання. Лампочка не просіла взагалі. Давайте подивимось її температуру.
Звісно, якщо б був кожух, було б краще охолодження. Але 50, 51 градус Цельсія – це максимальна температура нашого радіатора. Лампочка працює нормально, не просідає. Потужність світла ви вже оцінили по нашим приладам. Наразі ти чуєш? Вона працює дуже-дуже тихесенько. І для багато людей, яких подразнює шум кулера, хоч він завжди і працює більш тихо, ніж сам двигун, але для багатьох вони хочуть тихо. Він працює нормально, тихо, класно. Лінзу ви побачили, вставляємо лампочку H7 в нашу рефлекторну фару від Hyundai Elantra і подивимось, як така ж лампочка світить в рефлекторній фарі. Фара Elantra дуже гарно світить. Подивіться, який у нас галоген, яка чітка STM. Є фокус, запам'ятайте цю картинку. Зараз ми підключаємо світлодіодну лампочку і подивимось, яка в нас буде STM. Чи повторить вона галогенову чи ні. Дуже цікаво, дивимось. Галогенова фара. Я покажу вам, що вам треба зробити для того, щоб замінити галогенову на світлодіодну. Якщо вам, звісно, подобаються такі лампочки. У вас є якийсь роз'єм, який ви знімаєте живлення, нажимаєте пружинку і виймаєте лампочку. Лампочка H7, галогенова стандартна. Відповідно, беремо лампочку світлодіодну, теж H7, теж у нас внутрішній драйвер, максимально компактна. Наразі такі лампочки часто просто є must have. Я розкажу пізніше, де ці лампочки використовуються і чому саме в них є величезний плюс. Знімаємо сам цоколь, одягаємо його на палець отаким чином і вставляємо на своє місце. Потім затискаємо пружинку.
Наша лампочка. Вставляємо нашу лампочку та провертаємо таким чином, щоб у нас провод був чітко вниз. І потім, відповідно, одягаємо роз'єм, подаємо живлення. Лампочка встановлена, переходимо до тесту. Дивіться, яка у нас чітка смужка. Інколи всі кажуть, що LED-лампочки засліплюють. Це гарний приклад, коли у нас є галогенова фара. На галогені ми маємо таку STM. І зараз ми встановили потужні, досить потужні світлодіодні лампочки, які мають потужність в рази більше. При тому у нас збережена та сама STM. Тому, якщо у вас стекла в нормальному стані, не брудні і фари відрегульовані, ми можемо отримати приблизно таке ж світло, як на лінзах. А насправді ми просто замінюємо галоген на світлодіоди. Так. Ну що, підводимо ітоги. Одна лампочка у нас постраждала, і ми зняли чехол, но вона працює, ми провели тест. І у нас є друга лампочка. Зараз ми вже побачили в коробочці, що є у нас зуби, яка вона втратила <laughs> під час тесту. Але давайте перевіримо, чи працює вона, чи ні. Трошечки, трошечки вібрує, але по факту вона працює. Тому, друзі, якщо комусь потрібні лампочки з цоколем HB3, HB4 з обманками в рефлектор або в лінзу, можете написати нам в коментарях HB3, HB4 хочу лампи. Той, хто зробить це перший, отримає їх по новій пошті. І прийміть до уваги, ви повинні бути нашим підписником на Інстаграмі, Тіктоці та Ютубі. Це обов'язкова умова.
То, що я вам зараз скажу, насправді ми повинні були почати тест саме з того, що я вам зараз розкажу. Дивіться, у нас є на лампочках флаг USA. Це не просто лампочки, це унікальна лампочка, яка нормально працює з американськими авто, з такими машинами, як Dodge, Chrysler, Jeep і Ford. Це машини з складною діагностикою. І якщо ви власник такої машини чи такої марки, ви 100% вже чули або стикалися з тою проблемою, що будь-яка лампочка світлодіодна працювати в такій машині просто так не буде. Треба часто довішувати якісь обманки, і вона все одно може якось там працювати, не працювати. Ця лампочка, як це зроблено, яким чином, я не знаю, але вона працює. Тому для Америки ця лампочка це просто must have. По-друге, є досить велика кількість корейських авто, а саме Kia Sportage та декілька ще інших машин, де теж складна діагностика, але ця лампочка виручила нас за рахунок того, що вона не має того самого драйвера, який в фарах часто нема куди подіти. Ти підключив, світло класне, помилок немає, а потім починається питання, а як це всунути в фару? Тут все це вирішується досить просто. Роз'єм, роз'єм, як ми показали в своєму відео. Тому для Кореї вони дуже класно підійшли. Третє. Volkswagen, ну і інший ВАГ. Там досить стандартна діагностика, але ці лампочки в багатьох випадках теж нас виручили, встановлювали в рефлекторну фару, в лінзовану. Скрізь все чітко, все працює, питань немає. І сама теж цікава тема, такі лампочки існують з цоколем H4. Франція — це інша планета, і французькі машини з лампочкою H4 завжди при встановленні світлодіодних лампочок мають проблему. Вони завжди горять дальнім світлом. І починаються приколи, треба докупати якісь обманки і щось там переробляти. Цього робити не треба, тому що є така лампочка. Лампочка, я вам сказав, що вона унікальна, а насправді унікальна. Підключаємо, все працює чітко. Саме це Dacia Logan, це Renault Trafic і таке інше. Це машини H4, і там все вирішується просто роз'єм в роз'єм.
Після всього, що вони пережили, чи вважаєте ви їх надійними? Напишіть обов'язково у коментарях. З вами був VAPILA Ігор та команда. До нових зустрічей у нових відео. Пока.
І не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.